Антарктичний морський лід досяг рекордно низького рівня вдруге за 2 роки, причому деякі вчені стурбовані тим, що різкі падіння є сигналом того, що кліматична криза тепер може бути більш явно вплинути на цей величезний, складний і ізольований регіон. Згідно з даними Національного центру даних про сніг і лід, 13 лютого площа морського льоду, який огинає Антарктику, знизилася лише до 737 тисяч квадратних миль. Це майже 1,9 мільйона квадратних кілометрів, що нижче попереднього рекорду в 1,92 мільйона квадратних кілометрів, що був 25 лютого минулого року. Це все наслідки глобального потепління.
Пасажирський лайнер на 2000 місць почав приймати постраждалих від землетрусу з турецької провінції Хатай. Постраждалих відвідали міністр енергетики та природних ресурсів Туреччини Фатіх Дьомзен, міністр молоді та спорту Махмет Мурахем Касалоту.
Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій під час робіт з ліквідації наслідків землетрусу у Туреччині вилучили з-під завалів 58 тіл. Про це під час брифінгу повідомив голова ДСНС України Сергій Крук, відповідаючи на питання щодо роботи українських рятувальників в Туреччині. Було близько 35 груп з 25 країн світу.
Швеція, яка нині головує в Раді Європейського Союзу, ініціює проведення 16 березня в Брюсселі конференції донорів для мобілізації коштів, які будуть спрямовані на відновлення Туреччині та Сирії після землетрусів.
Новонароджену дитину, яка народилася під уламками землетрусу в Туреччині, усиновили її родичі.
За словами палестинців, в результаті ізраїльського рейду 10 загиблих і 100 поранених на тлі зростання насильства. За даними Міністерства охорони здоров'я Палестини, щонайменше 10 палестинців були вбиті під час ізраїльської військової атаки на окупованому західному березі річки Йордан у середу. Армія оборони Ізраїлю оголосила іншу кількість загиблих, заявивши, що було вбито трьох імовірних терористів. За його словами, втрат із боку Ізраїлю немає. Також ізраїльські військові повідомили через Twitter, що операція в середу була спрямована проти палестинського бойового угрупування під назвою Лігво Лева, яке, за його словами, нещодавно здійснило стрілянину проти ізраїльтян на західному березі річки Йордан і планувало ще більше насильства.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.